Один з найважливіших навиків громадських, а особливо військових на сьогодні, громадських також, тому що будь-який громадський може стати військовим в найближчому часі. Це навик польотів на FPV-дронах. Бо це майбутнє, я думаю, що та кількість пострілів, яка є сьогодні з мінометів або з артилерії, з будь-якої артилерії, вона буде замінена саме пострілами FPV-дронами, ну тобто камікадзами або скидами. Або буде наближатися до кількості пострілів з артилерії. Тому сьогодні кожен артилеріст, та й взагалі військовослужбовець має вміти літати на FPV. Я вже декілька разів літав на симуляторі, але зараз все ж таки вирішив зробити це прям професійно, хочу професійно літати на FPV. І я вам зараз покажу, як цією програмулею користуватись. Мені буде допомагати Денис, бо я її користувався всього декілька разів. От. І ми з вами разом зрозуміємо, як це робити. Тобто вам потрібно мати джойстик. От покажи, будь ласка, серію поближче, яким джойстиком ми користуємось. В принципі, таким джойстиком користуються ну, хлопці, які вже працюють FPV-дронами на передовій. От, вам не треба мати дрон, вам треба мати персональний комп'ютер або ноутбук. Значить, покажи, будь ласка, як називається гра, яку ви можете скачати, як називається?
В Steam.
В Steam. В Steam, ну, тобто там, де ви качаєте всі ігри. Да? Доступ буде коштувати десь 500 гривень. В принципі, він дається, ну, вам дається це на один логін і пароль, так?
Угу.
Але ви можете його шерити між собою. От, то запускаємо цю гру, включаємо пульт.
Угу. Потім потрібен шнур USB Type-C.
Так, оце.
Так. Тут зверху є
Так.
гніздо. Роз'єм. Так. На пульті потрібно вибрати USB джойстик.
Так, він з'явився на екрані.
Так, він з'явився. Так.
Що ми робимо далі?
Потім нам потрібно зайти в параметри.
Так.
Тут є керування і контролер. Треба відкалібрувати джойстик з симулятором, з'єднати та відкалібрувати. В мене він вже відкалібрований, але ми зараз.
Ну, типу там, да.
Так, але ми зараз.
Пройдемо калібрацію, да?
Так. Є вибрати, він з'явиться тут, в нас вже є він. Так. Ось. І треба калібрування, почати калібрування і робити все так, як на картинці. Угу.
Ок.
Тепер потрібно вирівняти цей джойстик по центру.
Ага. Так.
Угу.
Так, проблема з центруванням.
Угу.
Я думаю, що навіть якщо вам трошки нудно, це буде дуже і дуже корисно. Бо коли ви починаєте це робити вперше, там багато є незрозумілого. Задавайте питання, не стісняйтесь, ми будемо вам допомагати, тому що наша ціль, щоб якомога більше людей на сьогодні вміли це робити і розуміли, що саме потрібно робити.
Калібрування завершено.
Супер. Що далі?
Так, далі зберегти.
Зберегти.
Так.
Збережено, окей.
Окей. І тепер треба подивитися, як реагує дрончик.
Що тут мені?
Чи правильно наклони.
Так.
Отак, вверх-вниз, все правильно, вліво-вправо, все вверх-вниз, все добре.
Угу.
Вибрати вільний політ, вибрати карту.
Ви хочете подивитися, як я погано літаю, так? <laughs> Нагадай, скільки годин треба налітати, ну прям добре, щоб літати, ну, більш-менш нормально.
Ну, від 10 і вище. Чим більше, тим краще.
Ну, тобто, навіть якщо ви по півгодинки будете літати на день, ну, розумієте, да, що це 20 днів, але прям системно кожен день. Я думаю, що взагалі-то 2-3 місяці так, щоб прям нормально працювати. Кожен день. Так, тут ми літали, давай подивимося, що Forest.
Можеш вибрати. Це складна.
Так? Без треку, Forest for the Trees, да, The Great Outdoors.
Ну, що хочеш, можеш вибрати. Там додаються до карти деякі смуги перешкод.
Давай без треку.
Диви, цей стік відповідає за газ, так?
Угу. Тобто от він відцентрований.
А це за повороти. Так. Для початку потрібно стік пустити саме донизу, так, і потім це він армиться і починає злітати.
Ну і у нас пропелери почали працювати. Літати.